Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і в нас коротенька новина про Інну Белень, переможницю 13-го сезону «Холостяк». Інтерес з боку ЗМІ до неї не спадає, і нещодавно стало відомо, що дівчина сумісно з українським модельєром Андре Таном випустила лімітовану колекцію з назвою «Час кохати себе». За словами творців, це справжній гімн любові до себе і гармонійного кохання. Обличчям колекції стала сама Інна. Цікаво, що багато елементів одягу прикрашені тендітними принтами троянд. Дівчина пояснила це тим, що троянда, отримана від Терена в фіналі, стала для неї нагадуванням вірити в себе і додала, що після проєкту зрозуміла, що найголовніше – це кохання в собі. Поєднання білого та чорного кольорів в колекції – це наче як зміна фаз життя, що темні моменти обов'язково змінюються світлими. В той же час цікаво, що Інна постійно нагадує про шоу «Холостяк» і про Терена. Може, почуття до нього ще існують? А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.